Вітаю, друзі! дев'яте березня, весна. А весна, друзі, це той період для людей, які мешкають на своїй землі. Період, коли вони починають доглядати за своєю присадибною ділянкою. Обрізають дерева, зрізають непотрібні дерева. І, друзі, так сталося і в моєму випадку. Мій сусід вирішив зрізати непотрібну йому черешню. Оскільки він знає, що я займаюся токарною справою, він запропонував зробити це мені. І за роботу я взяв стовбуром.
Друзі, я тут поміркував, що мені робити з цією черешнею. На токарну справу пускати не буду. Вона відносно не товста. Ось можете побачити середній діаметр сімнадцять-двадцять сантиметрів. Сама широка частина прикоренева, там була двадцять-тридцять сантиметрів у вигляді еліпсу. Тому, друзі, <clears throat> я вирішив розпустити на дошку. В майбутньому, після сушіння, це будуть декоративні дошки для подачі різноманітних страв. Сам процес розрізання я омину, щоб не затягувати відео. Потім продемонструю вам кінцевий результат. А що стосується токарної справи, друзі, я залишив собі невеликий шматок стовбура. Це сама прикоренева частина, сама широка. І поки що помістив її ось в такий поліетиленовий е, мішок. Тут він буде зберігатися всю весну, літо і осінь. А зробив, друзі, я це навмисно е, з прицілом на те, що тут піде конденсат, почне пріти, піде грибок і має з'явитися шпальт. А що таке шпальт? Я вже знімав відео на своєму каналі нещодавно, точив мисочки з абрикос. І мені здається, що шпальт на світлій деревині має, має в майбутньому непогано виглядати. Тому ось цю заготовку я поки що буду зберігати подібним чином. Ще забув сказати, сьогодні дев'яте березня, а різав я черешню сьомого березня. Це стосовно сухості. По відчуттям, звісно, відчувається, що волога, але, але не тече деревина. Тобто я не знаю, чи вже пішов сік по деревині. Зараз якось швидко прийшла весна. Ще тиждень тому були морози, а на сьогодні вже кілька днів по плюс двадцять. Ну, принаймні не тече. Це стосовно сухості деревини. Так, друзі, що вам сказати? Ріжеться досить туго ця черешня. Навіть проти дуба дуб взагалі як масло ріжеться. Це, напевно, через велике різноманіття оцих сучків. Але ж який малюнок вони дають. Просто вогонь. Ось так. Продовжую. Ось таку, друзі, отримав красу в результаті. Трошки забруднилося, земля зараз мокра, вогка. Подивіться, які форми, яка неймовірна краса.
Просто краса, друзі. Сучки, гілочки. Лишилося в мене оце саме верхів'я стовбура. Його вже не буду різати, воно тонке. Залишу, хай поки полежить, можливо, в майбутньому якісь ложечки виріжу. Інколи на мене находить натхнення на ложки. І, як казав, ось це на токарку у мене такий шматок шістдесят сантиметрів лишається. А це, друзі, така краса. Товщиною п'ять-шість сантиметрів. Довжину зараз поміряємо. Так, ось найменші тридцять сім сантиметрів, а найбільші ось ці. Так, що ми маємо? Майже сімдесят сантиметрів, друзі. Тут форма просто вогонь. Ось так. А зараз а, обробляю торці акриловим лаком і буду складати на сушіння. Ще, друзі, забув вам показати і поділитися з вами своєю радістю. Потрапив до мене ось такий невеличкий шматок стовбура, друзі, це клен. Він сухий, а саме головне, друзі, що він шпальтований. Тут був зовсім невеликий діаметр, десь сімнадцять сантиметрів. Його я також вирішив розрізати на майбутні дошки. Подивіться, яка неймовірна краса. Шпальт. А як він відкриється після шліфування, після обробки маслом, масловоском. Це просто, друзі, справжні скарби, яка, які дарують нам природа. Ось така неймовірна краса. Це вже сухе. Якщо це буде висихати приблизно року мінімум, то це вже сухе. А тим часом, друзі, десяте березня, понеділок, я знову знаходжусь у свого сусіда і, друзі, зрізаю стару грушу, яку, яку він також е, вирішив зрізати. Груша стара, височенна, ніхто за нею ніколи не доглядав. Ось так, друзі. А коли завершу цю роботу, продемонструю вам свій здобуток. І на момент виходу відео ви побачите всі мої скарби. Отже, друзі, одинадцяте березня, ранок. Вчора я завершив свою епопею по самозаготівлі матеріалу. Дорізав вчора грушу і вчора ввечері встиг перенести все у двір. Накрив великими поліетиленовими пакетами і можете побачити, які процеси тут відбуваються. Таким чином, цей матеріал буде в мене зберігатися, поки я його весь не перероблю. Тобто, друзі, зауважую, не сохнути, а зберігатися. А поліетиленовий пакет – це запобіжний захист від розтріскування.
Чудовий матеріал груша, друзі, він надзвичайно красиво проявляє себе у виробах токарних. Гарні діаметри. Весь стовбур дістався мені. Що стосується дощечок з черешні, друзі, помістив я їх під свій намет, де в мене зберігається матеріал з дуба, колоди. Бачите, так само накриті поліетиленовими пакетами. Якщо цього не робити, друзі, отримаєте ось таку красу. Дощечки оброблені торці поки що в два шари акриловим лаком. І на перший час я вирішив накрити старою паробар'єрною плівкою. Перемички, все як годиться. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Та завершиться лише відео, а життя та життя моєї майстерні продовжується. Дякую за увагу. Підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.